Пліч-о-пліч проводиться для того, щоб показати дітям інші види, види спорту, не ті, які вони вивчають в школі. Наш саме майстер-клас направлений на те, щоб розповісти про спортивне орієнтування, яке воно є і як воно може згуртовувати дітей, що воно дає дітям. Враження у мене дуже приємні від цього майстер-класу, тому що я дуже давно хотіла, щоб наш вид спорту поширювався в школах і люди більше про нього дізнавались, так як він є неолімпійським видом спорту. Діти згуртовуються, ближче стають до природи, відвідують різні країни, міста, всі міста України, знайомляться з іншими людьми з інших областей, передаються таким досвідом.
Мені дуже подобається спортивне орієнтування за того, що е, ми дихаємо свіжим повітрям, розвиваємося, навчаємося бігати по картам.
У мене зашкалюють емоції, то що тут багато моїх однокласників. Я люблю спортивне орієнтування. Ми бігаємо на свіжому воздухі.
Я почала займатися недавно, але мені дуже подобається це, тому що це цікаво. Потрібно бігати від різних дистанцій, різні фішки і все таке. Це дуже цікаво.
На мою думку, така національна шкільна ліга пліч-опліч – це дуже важливо, тому що діти тут загартовуються, діти об'єднуються під одним гаслом «Разом переможемо». І в здоровому тілі, як кажуть, здоровий дух, тому майбутнє і успішна Україна тільки за здоровою молоддю, а спорт саме про це.